Це полігон твердих побутових відходів, що у селі Брище Луцького району. За словами заступника керівника комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Олександра Обштира, тут зберігається орієнтовно до 400 тисяч тонн сміття, яке щороку збільшується. У зв'язку з цим накопичується все більше фільтрату, сказав комунальник. Пояснює, фільтрат – це речовина, що виділяється у процесі гниття сміття. Ще кілька місяців тому фільтрат перекачували на частину полігону, що захоронений, і там рідина поступово випаровувалася. Зараз на станції очистки фільтрату за допомогою певних реагентів рідину з побутових відходів очищують. У результаті комунальники отримуватимуть технічну воду, розповів Суспільному заступник директора Луцькспецкомунтрансу Олександр Обштир.
Фільтрат попадає в станцію очистки фільтрату двохступеневу. За допомогою контакту з кислотою переробляється в перміат. Перміат – це технічна вода. Також утворюється концентрат, який збирається теж у ємність 15-кубову, відкачується та вивозиться на тіло полігону, це згідно всіх європейських директив та державно-будівельних норм. В день, якщо така погода дощова, то в районі до 30 кубів в день буде збиратися. В таку пору суху, то до 15. Станція очистки фільтрату може переробляти 50 кубів на добу.
Виведені спеціальні труби будуть. Зараз от проводяться роботи, і воно буде все автоматично закачуватись в ємкість, де знаходиться фільтрат.
Станція очистки фільтрату на полігоні твердих побутових відходів, що у селі Брище, вартує 380 тисяч євро, з яких грантові гроші краю Ліпе, Німеччина – це 250 тисяч. Решта 130 тисяч євро – це співфінансування з бюджету Луцької громади, розповів Суспільному міський голова Ігор Поліщук.
Раніше, ну, скажімо, в нас полігон був такою точкою напруги. Були деякі нарікання, були не підтверджена лікарями інформація, але була інформація про те, що більше люди хворіють. Ми не можемо встановити причинно-наслідковий зв'язок, але однозначно цей крок сьогодні значно покращить екологію.
Як розповів заступник керівника комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Олександр Обштир, щодня на полігон у селі Брище привозять до 250 тонн сміття. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.